Поза зоною досяжності. Фактично від початку року школи одного з районів Львова відрізані від телефонного зв'язку та інтернету. Це п'ятдесят перша школа у Франківському районі. Стаціонарного зв'язку з нею нема вже третій місяць. Тож адміністрація школи не випускає з рук особисті мобільні, які не встигають поповнювати. Обрізали також і інтернет-зв'язок.
Відбувається з вересня місяця це. Незрозуміла ситуація. Ми реєструємо наші платіжні доручення. Ми маємо на рахунках кошти, а казначейська служба їх не проплачує.
Ви пам'ятаєте таку ситуацію, оскільки працюєте вже?
Ну, я директором працюю практично двадцять років, це вперше. Навіть в дев'яності роки такої ситуації не було.
Головний фінансист школи каже, лише за дві тисячі дванадцятий рік три рази писали листи до Укртелекому відтермінувати борг, і їм таки йшли на зустріч. Але, схоже, терпець врешті увірвався. Хоч і сума не настільки значна, трохи більше п'ятисот гривень.
Не є критична ситуація, тому що фактично є заборгованість за два місяці і поточний місяць. Тільки біда в тому, що ми наздогнати ніяк не можемо. Як тільки проходять якісь проплати, назбирується вже знову заборгованість.
Бідкаються відсутністю інтернет-зв'язку і вчитель інформатики. Каже, повернулися в кам'яний вік. Доводиться дітям пояснювати елементарні програми.
Без інтернету дуже незручно працювати, тому що е, немає, не всі, не всі вчителі мають вдома інтернет. Ну, діти практично вже всі е, мають вдома інтернет, ним користуються, але є роботи, без яких просто на уроці неможливо обійтися без інтернету. Тобто створення якихось проєктів, презентацій, е, учнівських робіт практично без інтернету неможливо. Це дуже незручно, коли діти починають вдома шукати якусь інформацію, приходять, це не, це не, не то, що їм потрібно. Тобто без е, такої допомоги вчителя е, їм складно зорієнтуватися в, тій, в тому обсягу інформації, який є в інтернеті.
В управлінні освіти кажуть, на сьогодні шість шкіл Франківського району без зв'язку, але не виключають, що їх буде ще більше, попри те, що гроші на рахунках є.
Багато шкіл навіть проплачували за послуги телефону і інтернету з своїх спецрахунків, але і спецрахунки не проплачувалися казначейством, тобто це було все заблоковано. Нам проплати йшли виключно тільки захищені статті, тобто це заробітня плата, енергоносії і частково харчування.
Тим часом казначейство вперше за останні місяці таки почало проводити незначні проплати. Щоправда, для того, аби школі закрили борг у п'ятсот гривень, має бути віза аж із Києва. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.